Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Книги Штефані Далє. Равлик-чаклун. Сонце яскраво сяяло на небі. Равлики дрімали в тіні, й навколо пахло солодкими фруктами. Сьогодні суничка хотіла трохи почаклувати. Вона змахнула своєю чарівною паличкою. Та-дамс! І всі суниці одна за одною почервоніли. Повз садовий паркан повільно проповзав старий равлик. Він був чаклуном.
Доброго ранку.
Привітався равлик. Від несподіванки суничка впустила чарівну паличку, і вона впала прямо на равлика. Бах! Равлик так злякався, що аж чхнув. Апчхі! Вибач, я не навмисно. У тебе все гаразд? Турботливо запитала суничка.
Так, Люба, у мене все чудово.
Прокректав старий равлик.
Я сподіваюся, що не втратив своїх чарів.
Суничці стало не по собі. Вона знала, що старий равлик-чаклун буває розсіяним і іноді неправильно чаклує. Равлик дружньо посміхнувся і поповз далі.
До зустрічі.
Суничка віднесла свої ягоди в чайничок, щоб зварити варення. На плиті вже стояла чиста каструля. Суничка порізала першу суницю на невеличкі шматочки, дістала цукорницю з полиці, як раптом почула щось на вулиці. Суничка швидко полетіла в сад і побачила: фея чорничка сварилася з метеликом Бібо.
Ти мене лоскотав, ображено вигукнула фея.
Я цього не робив.
Буркнув Бібо. Чому ви сваритеся? Спробувала заспокоїти їх суничка. Бібо лоскоче мені крильця, а потім ховається. Насупилася чорничка. Метелик обурено похитав головою. Раптом листя суничних кущиків зашелестіло, і їхні підв'язки заколихалися. Потім щось залоскотало ногу сунички. А! Заверещала вона і високо підстрибнула. Товстий суничний вусик, звиваючись, повз через весь садок. Фея чорничка стрибнула на листок.
Подивіться туди.
Вигукнув Бібо і показав вусиком на небо. Рослини, наче ліани, спліталися у канати і звисали донизу із кущиків суниці. Листя утворили темно-зелений навіс, і білі квіти тепер були завбільшки з тарілки. Метелики, як різнокольорові папуги, пурхали з гілки на гілку. У суничному садку раптом стало, як у джунглях. Свята суниця, та це ж усе наворожив равлик! Вигукнула суничка, задихаючись від хвилювання. Бібо перестрибнув через повзку рослину з блакитними цяточками. Що ж нам тепер робити? Боязко запитав він. Але суничка радісно вигукнула. Ми гратимемо у квача. Вона зняла свою суничну сукню, тому що в джунглях дуже спекотно, і в майці стрибнула на ліану. Фея чорничка побігла слідом за суничкою. Бібо, нумо, упіймай нас! Бібо довго не зволікав, і він помчав наздоганяти фей, перестрибуючи з ліани на ліану. Це було дуже весело. Чорничка намалювала собі вуглинкою чорні смужки на щоках. Тепер вона була диким тигром.
Суничні кущики теж зраділи і почали робити всілякі дурниці. Листя радісно махало в повітрі. Суничні вусики тяглися, звиваючись до крихітки феї. Вони весь час намагалися притулитися до своєї господині. Ну, досить, строго сказала суничка. Що ви хочете? Товста ліана так міцно обвила чайничок, що його кришечка ледь не тріснула. Агов, обережніше! Невдоволено вигукнула суничка. Ти зруйнуєш мій будинок.
Я думаю, твої суничні кущики закохалися в тебе.
Прошепотів Бібо. Ягідна фея розгубилася. Але Бібо мав рацію. Суничний кущик намалював на чайнику червоні серця. І я люблю мої суничні кущики, сказала крихітка фея і розвела руки в боки. Але так далі не піде. За спиною вони почули тихий голос.
Агов, агов.
Хтось стояв за парканом. Суничка ледве пробралася крізь суничні джунглі і побачила равлика чаклуна.
Е, здається, я десь тут загубив свою чарівну паличку.
Сказав він. Суничка подивилася навколо. Їй не потрібно було довго шукати. Між парканом і корінням стирчала чарівна паличка старого равлика і випромінювала рожеві сердечка. Ой, леле! Вигукнув старий равлик. Мені шкода. Напевно, я залишив приворот любові у твоєму садку. Але не хвилюйся. Завтра вранці дія привороту закінчиться. Суничка посміхнулася і зітхнула з полегшенням. Із завтрашнього ранку вона зможе знову доглядати за своїми ураженими любов'ю суничними кущиками.
Коли ввечері суничка лягла спати, вусик суниці проліз через вікно і міцно притулився до неї. Ягідна фея строго подивилась на нього.
Це моє ліжко.
Вусик ображено згорнувся калачиком на килимку перед ліжком. Суничка зітхнула.
Ну, добре, але поводься чемно і не стягай з мене ковдру.
Суничка підняла краєчок ковдри, і кучерява рослина щасливо заповзла під неї. Наступного ранку суничка прокинулася із першими сонячними променями. Феї потрібно було все обміркувати. Чи справді її суничний садок перетворився на джунглі? Чи це був усього лише сон? Суничка відкрила двері чайничка. Суничний сад мав такий вигляд, як і зазвичай. Лише на лавці стояв цілий ряд банок із повидлом. Вони були ще теплими. Зверху була наклеєна маленька записка. Люба суничко, я зварив для тебе повидло, адже у тебе вчора на це не було часу. До зустрічі, твій равлик.